Попри воєнний стан, аграрії Донеччини продовжують виконувати свою справу та забезпечувати населення продуктами харчування. В цілому, в дві тисячі двадцять третьому році на території регіону вони отримали гідний врожай сільськогосподарських культур. Зараз на території області завершується осінній комплекс польових робіт.
Зібрано зернові культури на площі сто вісімдесят одна тисяча гектарів, намолочено шістсот тисяч тонн зерна при середній врожайності тридцять центнерів з гектару. Ріпак зібрано на площі дев'ять тисяч гектарів та отримано валовий збір в обсязі дев'ятнадцять тисяч тонн при врожайності двадцять два центнера з гектару. Соняшник зібрано на площі сто двадцять п'ять тисяч гектарів і намолочено насіння в обсязі двісті п'ятдесят тисяч тонн. Кукурузу на зерно зібрано на площі двісті тридцять три тисячі гектарів та отримано валовий збір сімдесят шість тисяч тонн.
Також було повідомлено про окремі господарства області, які в цьому році спромоглись досягти рекордних врожаїв.
Зернові культури врожайність від шість, від сорока до шістдесяти центнерів з гектарів, кукуруза на зерно від сімдесяти до ста двадцяти центнерів з гектару, соняшнику від сто, від двадцяти п'яти до тридцяти трьох центнерів з гектару.
В Донецькій області також вирощуються овочеві культури у відкритому ґрунті. Валовий збір сімдесят сім тисяч тонн при урожайності сто двадцять центнерів з гектару.
Картоплю зібрано з засіяної площі в п'ятнадцять тисяч гектарів, валовий збір склав сто сорок дві тисячі тонн при врожайності дев'яносто п'ять центнерів з гектарів. І баштанні культури, їх було засіяно небагато, але вони були вісімсот гектарів, валовий збір склав шість тисяч тонн при врожайності сімдесят три центнера з гектару.
Аграріями області було створено підґрунтя для врожаю наступного року і забезпечено посіви озимозернових культур та ріпаку. Також було проведено обробку ґрунту. Наразі накопичуються матеріально-технічні ресурси для проведення комплексів весняно-польових робіт.
Зараз вже посіяно озимі культури на площі сто дві тисячі гектарів. Крім того, в цьому році аграрії області засіяли високоліквідні технічні культури, це озима гірчиця на площі чотириста сорок два гектари, а також озимий ріпак на площі чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч гектарів.
На жаль, на території багатьох громад неможливо провести посів зимових культур через активні бойові дії. За інформацією Донецької державної дослідної станції Національної аграрної академії наук, вересневі та жовтневі посіви озимих культур перебувають у задовільному стані.